А ви знали, що у нас є чохли для фідерних вудлищ? Спеціалізовані чохли для фідерних вудлищ. Ось тут у нас на два у нас вудлища у зборі з катушечками розміщується. Тут така перегородочка. Сюди одне і сюди одне. З цієї сторони у нас є ще ось так, зараз покажу, таке відділення. Сюди ми можемо вкласти триногу, яку ми з собою візьмемо, або там якісь підставочки, родпод. І ось таке велике ще відділення. Теж можна сюди щось вкласти, як зонт можна сюди засунути, <laughs> або там ще взяти з собою поплавочну вудку, кому що потрібно. Це на одне відділення, а також маємо в наявності ще на два відділення. Сюди вже у нас поміститься чотири вудлища в зборі разом з катушечкою. Також є відділення для триноги і ось таке довгеньке для зонта. Так що, хто любить фідерну риболовлю, запрошуємо до нас в проспект Бажана три. У нас є все для фідерної ловлі.